Моє шанування, дорогі телеглядачі, доброго всім хорошого дня і настрою бажає Mega Mall. Я щаслива, що сьогодні вранці ви знайшли час і можливість зустрітися з нами. Адже, як завжди, у цій порі розпочинається наш прямий ефір з неймовірною кількістю цікавинок. З вами протягом наступної години буду я, ваша ведуча Тетяна. Свої вітання шле вам наш продюсер пані Катерина, за камерою оператор Олександр. Ми готові розпочинати. І розпочинати ми будемо з насправді неймовірно цікавої пропозиції, можливо, навіть знайомої для багатьох наших глядачок пропозиції. І що найважливіше, ми будемо говорити на тему нашого здоров'я, тому що зараз це, ну, таке питання, яке, мені здається, у всіх на вустах, чи не кожна друга людина зараз має якісь застудні захворювання або відходить від якихось, наприклад, захворювань. Ну, насправді такий період переходу з одного сезону в інший, плюс ми наближаємося до холодного періоду, плюс зараз в зв'язку з і похолоданням, і в оселях прохолодно, загострюються різні, знаєте, наші якісь там старі, наприклад, хвороби або що. І тому ми хочемо періодично знову ж таки нагадувати вам про те, наскільки важливо турбуватися про себе і вам насправді допомогти, так? Максимально залишатися здоровими, активними. Ну, дивіться, якщо говорити про здоров'я і про лікування, так, свого організму, ми от все частіше повертаємося до народної медицини, до знань наших прародичів, до якихось, знаєте, таких засобів, перевірених нашими ще й бабусями і прабабусями. Чому? Ну, насправді, з одного боку, це зараз і дешевше, тому що піти в аптеку і придбати навіть якісь, скажімо, такі ліки, так, ну це обійдеться в таку непогану копійку. По-друге, це не завжди, от я, чесно кажучи, ніколи не цуралась народної медицини через те, що це інколи навіть і ефективніше, ніж пропоновані якісь препарати, рекламовані, дорогущі. Ефективніше із нульовою паралельною шкодою для нашого здоров'я. Будь-який препарат, який ви вживаєте, хімічний, ось Пігулочка, таблеточка, так, яку ви ковтаєте, вона вам щось лікує, але все одно має ряд побічних ефектів. І це печінка раз, друге, це кишково-шлунковий тракт, це так само він дуже часто страждає від будь-яких лікарських засобів. Тому, дівчата, дивіться, якщо ви в цей період відчуваєте гострий біль в спині, або, наприклад, вас турбують набряки в колінах, так, радикуліти, якщо ви, наприклад, перебуваєте тривалий час на вулиці, на холоді, або, наприклад, ви відчули, що ой, спинку застудили, десь якийсь протяг зачепив, як ви будете лікуватися? От, дайте відповідь на це запитання. От до яких засобів ви будете звертатися? Ну, звичайно, можна піти в аптеку, вам щось нарадять, якихось ліків, або піти до терапевта, він вам теж щось там, якісь зігрівальні процедури порекомендує. Але, дівчата, все це можна зробити, не виходячи з дому, не витрачаючи час, кошти на ліки, на терапевтів і так далі, всього лише маючи у своєму арсеналі ось такий славнозвісний, багатьом відомий пояс із собачої шерсті. Дівчата, насправді я от скільки працюю в Мегамолі, вперше трапив мені до рук цей пояс. Ну, насправді мало хто не знає про нього, тому що користуються ним з давніх-давніх давен і знали про цілющі властивості собачої шерсті теж здавна. Ну, чому саме собачу шерсть? Тому що це перша тварина, яку ми приручила людина. Так? Дуже часто вичісували собак, і ось ту шерсть, ну, яка залишалася при вичісуванні, робили пряжу, в'язали і шкарпетки, і шарфи, і пояси, і багато-багато насправді інших речей. І дивіться, і що було помічено, так, яка користь від собачої шерсті? Ну, дивіться, саме якщо брати, в нас, до речі, і наколінники є для вас, так, і пояс. Насправді, хто користувався, можливо, поясами або іншими речима із собачої шерсті, помічали, що це не прям кашемір, гладесенький, м'якесенький, він трішечки буде такий, якби створювати відчуття поколювання, так, такий буде відчутний якби масажний дещо ефект на ту ділянку, на яку ви вдягаєте пояс або ж наколінник. Хоча він все одно м'якший тієї ж верблюжої шерсті, якщо, наприклад, ви знаєте її на відчуття, все одно він буде приємніший. Але справа в тому, що так пояс собачої шерсті і працює. Ну, дивіться. Наприклад, у вас якийсь набряк на коліні, так, або у вас болить спина, і вам потрібно зігріти ось ділянку попереку. Як це зробити? Ви вдягаєте пояс із собачою шерстю, саме ось цією шерстю до середини, так, до свого тіла. Вона трішечки така, якби, Трішечки якби колюча, тим самим вона ніби трошки якби масажує вашу поясницю, вашу шкіру такими малесенькими, їх ще дуже часто такі пояси порівнюють якби з голковколюванням і так далі. І таким чином, дивіться, починає краще циркулювати кров, тим самим відбуваються, запускаються обмінні процеси, наприклад, які були в певному застої. Коли кров циркулює, активно циркулює по нашому тілі, відбувається той же очікуваний зігрівальний ефект. Ну і відповідно, дивіться, коли запускається правильна циркуляція крові, що відбувається? Насичуються клітини, кров же ж вона ж по судинках несе кисень, різні там вітаміни, мінерали і так далі, харчує кожну нашу клітинку. І разом з тим виводить з організму шлаки, вуглекислий газ і так далі. Тобто таким чином запускаються ось ці ось, знаєте, як такими як оці шерстинки, як малесенькими такими голочками торкаються, збуджуючи ваші клітини організму шкіри, відбувається процес циркуляції, зігріву, і таким чином зникають набряки, відпускає біль в спині, покращується робота нирок, якщо у вас проблеми саме із ними. При бронхітах так само дуже корисні ті ж пояси із собачої шерсті, знову ж таки за рахунок правильної циркуляції крові. Потім, якщо у вас проблеми із суглобами, з хребтом безпосередньо, якщо у вас, наприклад, ті ж камені, так, якщо, до прикладу, у вас проблеми сечовивідною, наприклад, сечостатевою системою, це так само надзвичайно корисно. Її можна, взагалі пояс можна використовувати не тільки під час лікування якихось захворювань, але і для профілактики. Наприклад, чому саме зараз дуже-дуже гарно і вчасно він потрапив? Через те, що іде до холодів. Ми ще, знаєте, вдягаємося, не знаємо, як правильно одягтися. Можемо трішки якби прорахуватися. Десь одягнули, подивилися, ой, буде сьогодні 12 градусів, а знаєте, внизу там пише приписочка, а відчувається як 9, так, бо вітер якийсь холодний. Ось, і ви собі легко вдяглися, прийшли додому і вже відчуваєте, що якось і спина болить, вдягнули коротеньку курточку якусь, до прикладу, так, або пальто на легесеньку, там, легесенький регланчик. І вже вам щось десь протягнуло, вже десь якось трішечки якісь дискомфортні відчуття. Ось, і в принципі зараз і опалення немає, і в квартирі дійсно теж можна, десь посиділи, до чогось притулилися, переохолодилися або що. І, дівчата, що важливо, дивіться, якщо ми говоримо про якісь лікарські засоби, їх потрібно вживати правильно. Самі собі діагностувати, ну, просто неможливо і небезпечно. Оце самолікування – це просто найшкідливіша річ взагалі, що тільки може бути. Якщо, наприклад, це ваша, от уявіть собі, якщо у вас є якась уже хвороба, так, яку ви проліковуєте, ви пропиваєте якийсь курс медпрепаратів, і уявіть собі, ви що беретеся за, наприклад, біль в попереку, докидаєте ще до жмені пігулок ще одну жменю. І це ж яке навантаження на ваш організм. По можливості, от якимись більш такими, ну не такими радикальними методами боріться за оздоровлення, як, наприклад, той же пояс із собачої шерсті. Жодної шкоди для організму. Нульова шкода. Дівчата, ми маємо можливість вам запропонувати сьогодні і пояс. Він, до речі, гарно тягнеться. От саме оце, дівчатка, і є собача шерсть. Я вам і на коліночки покажу. Бачите, ось вона. Вона насправді дуже м'яка, хоч і якби і розповідають про неї, що така прям колюча. Верблюжа шерсть насправді вона набагато більш така, ну, неприємна на відчуття. От якщо, ну, вона така, знаєте, доволі як козяча навіть десь, вона така досить. А тут ви маєте достатньо приємну шерсть, але все одно працює саме таким чином, що вона якби ось ці ось волокна, бачите, вона пухка. Тут ми не маємо таку геть пряжу, нитку, ні, ми ж не про шапку говоримо чи ще щось. Ми маємо ось такі якби спушені волокна. По-перше, вони дійсно чудово зігрівають. Вони запускають, ну, ось цей процес, мікроциркуляцію крові, так? І починається кровотік навіть в тих ділянках, де він, наприклад, був у певному застої. Це я на коліна, до речі, тримаю в руках, якщо вас турбують болі в колінах, набрякають коліна, буде те, що треба. Бачите, ось зсередини ви маєте ось таку ось резиночку, за рахунок чого він і тягнеться, зручно вдягається, так, на будь-який об'єм ніжки, тому можете не переживати з приводу цього ось тут. Ви ще маєте, так? Ось яку хорошу резиночку. Так, це пара наколінників, а ось пояс, дівчата. Ну, у нас так само талія у кожного різна, тож, дівчатка, подивіться, тягнеться просто чудово. Так. Дивіться, ми вам залишаємо вказівочки стосовно того, на які об'єми можна розраховувати від 66 до 126 сантиметрів. Пояси є різних розмірів, і оператори кол-центру допоможуть вам підібрати вірний, правильний, який максимально вам підійде. У нас 82 пропозиції, ви можете обрати, так, або лікувальний пасок із шерсті, так, чи тільки мова зараз йде про пояс із шерсті? Наколінники теж. І наколінники. Ви обираєте на свій смак і розсуд, в залежності від ваших потреб, або пояс, або наколінники, або якщо ви для себе вже, ну, чітко визначили, спробували і отримали дійсно бажані результати, і знаєте, що дійсно собача шерсть – це дієво, ви можете замовити і пояс, і наколінники. Це взагалі буде такий правильний максимальний підхід, це буде дійсно справжній комбо. Давайте дізнаємося, що буде коштувати той же пояс. У нас 82, небагато пропозицій, тим паче мова йде про такі, знаєте, злободенні проблеми.
Отже, увага, вартість сьогодні на пояс. Ми зараз будемо говорити про нього. Дівчата, на секундочку. 499 гривень. Я просто в аптеках обожнюю ось ці шафки, знаєте, скляні. От коли в черзі стоїш і нічим зайнятися, і, знаєте, роздивляєшся ці еластичні бинти, які ще там. Так. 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 Дівчатка, маємо для вас ще один приємний сюрприз навздогін до нашої розмови про здоров'я. Для тих, хто турбуються, знову ж таки, проблеми артриту, артрозу і так далі. Маємо для вас багато, багато кому відомий, багато хто запитував, чи є у нас бальзам, саме із зміїний бальзам. Дівчата, сьогодні є в наявності, ви можете замовити його паралельно. Вартість його сьогодні 999 гривень, але є ось це чарівне, ключове але. Якщо ви замовляєте або пояс із собачої шерсті, або наколінники із собачої шерсті, ви отримуєте його зі знижкою в розмірі 200 гривень. Тобто він буде коштувати вам в такому випадку 799 гривень. Тож, дівчатка, 74 нагоди останні залишаються, тож поспішайте. Так. То сьогодні ми маємо максимально такий, знаєте, нищівний удар по проблемах із суглобами. І, звичайно ж, мої любі, на максимально вигідних умовах ви маєте можливість сьогодні замовити. Ну, зміїний бальзам, дівчата, це бальзам, чорний бальзам із кобри. Це неймовірно дієвий засіб, тайський чорний королівський бальзам, створений з комплексу цілющих трав, а також шкіри і кісток змії з додаванням отрути. Це місцево подразнюючий засіб, призначений для лікування артрозу, ревматизму, радикуліту і ряду інших захворювань опорно-рухової системи. Мазь кобра має болезаспокійливу, протизапальну, протинабрякову дію. Вона використовується як в лікувальних, так і в профілактичних цілях. Особливо популярна серед і спортсменів, і людей старшого віку. Дівчатка, тому насправді дуже дієвий, дуже класний, і його насправді вистачає.
<laughs> Надовго, а можна насправді навіть такий якби подвійний удар по проблемі, по болю в спині, до прикладу, а саме мазь нанесли, так, на пояс, на спинку, зверху одягнули пояс із собачої шерсті і все. І ви знаєте, що ну навіть на ранок ви вже будете просто огірочком. Крім того, дивіться, зараз починаються холода, спинки будуть турбувати абсолютно всіх. Ось, за рахунок, знову ж таки, навіть вдома, дивіться, опалення досі не вмикають. Навіть от вдома посидіти трішечки, десь провітрили квартиру, відкрили вікно, або, наприклад, лягли спати в холодне ліжко, поки зігрілися, і ви вже відчуваєте, що в спині, наприклад, якийсь дискомфорт, біль, і реагуйте одразу на перші дзвоники вашого організму. І такий пояс із собачої шерсті ви навіть можете для зігріву використовувати вдома. Він непомітний, ви можете його носити на роботу, під якийсь свитерочок, під якийсь джемпер. Він не має особливих обмежень, так? Тобто це не означає, що якщо, наприклад, ви вживаєте якийсь препарат, там є конкретна добова доза, перевищувати яку ви... Так, тобто ви не можете перевищувати добову дозу. А що стосується поясу собачої шерсті, дівчата, тут жодних обмежень немає, абсолютно жодних обмежень. Ви можете носити його, коли вам зручно, можна вдома, можна, наприклад, на ніч, можна взяти з собою на роботу. Наприклад, у вас холодний офіс, ви працюєте в якомусь складському приміщенні або що. Тобто без якихось особливих обмежень. Якщо, наприклад, ліки, вони мають строгий термін придатності, і якщо на упакуванні написано до такого і такого-то числа, все, термін придатності вийшов, ви їх викидаєте, ви їх утилізуєте. А якщо говорити про пояси собачої шерсті, про які терміни придатності взагалі може йти мова? Жодних. Ви купуєте один раз і маєте на все своє життя. Наприклад, у вас зараз турбує біль в спині, потім якби минулося, все, ви підлікували, все гаразд, ви його кудись закинули далеко в шафу, і через навіть рік, два, ви його три, п'ять, ви його знайшли, і в разі чого ви можете його використовувати, тому що без обмежень по терміну придатності. Тому кажу, це покупка один раз і на все ваше життя. 60 пропозицій залишається, дівчата, поспішайте. А на рахунок от зміїної отрути, дівчата, мені одразу пригадався, знаєте, епізод із дуже цікавої телепередачі з Комаровим, «Світ на виворіт», так? Пам'ятаєте, от саме ось ці перші випуски, коли відловлювали небезпечних змій, отруйних змій безпосередньо. І насправді змійна отрута, вона в правильних дозах, правильно оброблена, застосована, скомпонована, вона надзвичайно корисна. Може це насправді лякати. От, зокрема, ну, нас, українців, які, ну, живуть в зовсім інших умовах, скажімо, середовищі, може це трішечки лякати. Перший, ну, навіть дослухавшись свого якби відчуття, зміїний бальзам. Одразу, боже, якась така небезпека, що це таке страшне, зміїний бальзам. Але насправді от для жителів країн Африки це абсолютно не є чимось таким, навпаки, вони там і займаються, і відловом змія, і знову ж таки, от ви бачили, так, як от їх мордочки беруть, і з зубців їхніх, ось цих, так, з зубчика от видавлюють ось кілька крапелюшечок ось цієї безцінної отрути, яку ну, по-різному можна використовувати. В даному випадку це бальзам, ви бачите, він такого чорного кольору, тайський, дівчата, бальзам, який ви малесенькими такими дозами помірно розмащуєте по спині чи, наприклад, коліно, розтягнули, впали десь, послизнулися, забилися, якісь набряки. Це ж можна будь-де застосовувати, наприклад, плече болить. Або в мене був такий випадок, що в мене шия не поверталась. В одну сторону голову повертаю, в іншу не можу. Як заклинуло. Так? Як от щось заклинуло і все, і не повертається, десь продуло, десь протягнуло. Ви собі взяли на пальчик. Ну, пахне сильно, дівчата. Оце прям, знаєте, приведе до тями. Ви собі трішечки на пальчик взяли, ось так от промастили, і все, і за деякий час відчувається, прогрілося. Так, так. Це реально таке джерело природнього тепла. Знаєте, от навіть коли у нас відбуваються такі речі, такі проблеми, ми йдемо до терапевта. І терапевт нас одразу відправляє на прогрівання, на спеціальні такі ось процедури. Але, дівчата, порахуйте самі, піти до терапевта, записатися зараз з усіма ось цими схемами, системами. Спробуй, поки ти запишешся до лікаря, вже проблема або минеться сама собою, або ми 50 разів знайдемо вихід з ситуації. Піти в поліклініку, відстояти, поїхати, взяти вихідний на роботі, якщо що. Потім нас направлять, ми і так знаємо, куди нас направлять, але нам все одно треба до терапевта. Так? Потім безпосередньо йдемо, куди нам потрібно, на ці прогрівання, платимо кошти, перелопачимо свій графік, втомлюємося. Ви маєте ось цей, знаєте, це така річ, яка має бути от на постійній основі вдома. От на постійній основі, як, я не знаю, як бинт і пластир. І якісь ще антисептичні засоби. Ну, тобто те, що має бути в нас на постійній основі. Тому що навіть в разі якихось, кажу, застуд, набряків, якихось больових навіть відчуттів синдромів, от ви не можете цього ідентифікувати. Ось ви, от в мене був період, наприклад, після народження і однієї, і другої дитини, спина — це було щось страшне. Я коли купала дітей, я отак от нагиналася, ну, купаю у ванночці, а потім хочеться, знаєте, покликати на допомогу: розігніть мене, будь ласка, поверніть мене в попереднє положення. Або я це робила так повільно, знаєте, коли якісь чи виснаження, так, чи якщо і той же пояс із собачої шерсті, він дуже допомагає, якщо ви пережили якісь, наприклад, операції, так, хірургічні втручання на от саме цьому хребтову грижному ось відділі, так, на попереку. Тож, якщо у вас ревматизми, вам так само дуже допоможе саме пояс із собачої шерсті. І вони разом будуть дуже круто працювати, дівчата. Це взагалі буде, знаєте, такий нокаут по подібних проблемах. У нас 50 можливостей, дівчата, поспішайте. Я ще раз нагадаю умови. Дивіться, пояс із собачої шерсті 499 гривень. Наколінники 499 гривень. Якщо ви, тобто вибирайте, можна і те, і те замовити. Нагадую, це покупка один раз і на все життя. Крім того, якщо, наприклад, навіть ми говоримо про вітамінні комплекси, ви там, наприклад, придбали собі курс і пропили курс, за який ви сплатили. А так ви купуєте пояс на все життя. Більше того, наприклад, ви користуєтеся поясом, а тут чоловік вас каже: слухай, так щось мене коліна ниють, чи спина, так щось коле давить або що. Ви такі: на, мій пояс вдягни. Ну, тобто, це те, що максимально навіть зачепить і ваших рідних та близьких. Що стосується наколінників, дівчата, ну насправді ми не раз говорили про те, що з усіх суглобів, а їх у нашому організмі є страшенно багато. Всюди, де гнеться наше тіло, знаходиться суглоб. Навіть на пальчику, уявіть собі, 1, 2, 3 суглобчика. Навіть на пальчику 3 суглоби, тобто уявіть собі. Так, а стопа, в принципі, по нашому тілу, а по хребту. Ну, насправді, неміряно. Але чому ми так часто говоримо про колінні суглоби і акцентуємо на них увагу? Тому що це саме ті суглоби, які переживають найбільше навантаження, які переживають найбільший стрес, можна сказати. Вони носять все наше тіло. Вони працюють максимально інтенсивно. Плюс суглоб – це такий механізм, дівчата, складний. Ж насправді хвороб, пов'язаних із суглобами, отак от взяти список в алфавітному порядку, він буде такий довгий, тому що За рахунок того, що це цілий механізм, може от з кожним компонентом цього механізму бути якась, скажімо, проблема з хрящем, або, наприклад, синовіальною рідиною, або ще з якимись компонентами. Ось і утворюється хвороба. Так? Коли руйнується хрящ, коли, наприклад, відбувається таке, як роз'їдання, скажімо, навіть от коли до кістки починає тертися. Одним словом, їх насправді є дуже-дуже-дуже багато, але, дівчатка, звичайно, навіть от кажу, чому і страждають найбільше саме колінні суглоби. Тому, будь ласка, коли у вас навіть починаються перші ось ці тривожні дзвоники, коли ви себе ловите на тому, що ви не одразу встаєте зі стільця, а вам потрібно ручками опертися і допомогти колінам, буде дуже непогано, якщо ви будете використовувати, вже починати використовувати ось пояси із собачої шерсті. Я хочу ще раз нагадати, як це працює для глядачів, які щойно до нас приєдналися. От, ну насправді, от я вдягнула пояс. Ну от в мене зараз теж на талії є пояс. Як це мені допоможе? Як реально це мені допоможе? Як це працює? Ну, по-перше, це тепло. Це природнє, сухе тепло, яке, як ми чудово знаємо, є надзвичайно корисним. Раз. Друге. Пояс із собачої шерсті – це не шовк, який шовкопряди робили. Він має свою таку дуже цікаву структуру. І деякі спеціалісти порівнюють як таким, ну це важко назвати, прям порівняння таке віддалене, голковколюванням, так? Тобто це як такий масаж. Тим самим ось ці 350 тисяч волокон, які торкаються до вашої шкіри, вони зачіпають кожну-кожну клітиночку вашого організму, вашого,